Жодних слів не вистачить у світі, щоб описати достеменно весь наш біль. Чи є ще справедливість в цьому світі? Чому найкращі гинуть, Боже мій? Ви завжди будете в наших серцях. Хай наше світло пам'яті освітить вам до раю шлях. Нестерпний біль. Ми так сумуємо за вами. І навіть янголи над небесами.
І навіть янголи над небесами жовто-блакитними плачуть сльозами, чекають дітей своїх розгублені мами, та жовто-блакитними плачуть сльозами.